Доброго ранку, сьогодні без кофти вообще їду. <laughs> Я ну, маю ця кофта така, знаєте, грубої в'язки. Короче, в машину сіла, холодрига бешена. <laughs> Холодно дуже. А на сонечко нічого. Так, подруга, звісно, в обідках. Не хоче заходити в двір. Вона відчуває, що Аллочка уїжджає, вона вже не дурна. Абрикос починає цвісти. Так, зараз їду, бо це не мама, це, зараз я вам розкажу, секундочку. Ну така вже про себе тільки тут, чесно. Ой, господи. Кажу, що тобі купить? Та мені нічого не треба. Ти знаєш, купи мені. У нас є Яна, от вона така, от я кажу, ма, не розказуй мені, що у вас там є Яна, конкретно, що купить для Яни чи для тебе? Що купить Яні? Ну, я так поняла, чи коробку конфет, чи шоколадку. Я їй дала гроші. Поміняла і кажу, раз, в карманчик поклала і все. Це просто, це не взятка, це за те, що мені краще, чим шоколадку, мені дай сто гривень, я піду куплю сама, що захочу, правильно? Це не взятка. Ні, у мене гроші цілі, гроші це взятка, треба щось, це вона мені давно. Щас скажу, так що купить Яні? Я вже забула. Кажу, ти що, іздіваєшся? Я вже забула. Ну, странно, чесно слово, це не странно. Це оцей, оця ігра, що вона, от мені, знаєте, що не подобається? Оце в палаті лежить, і вона всім, ой, у мене Алла, ой, у мене Алла, ой, у мене Алла. Що у тебе Алла? Що у тебе Алла? Сама звичайна жінка. Що ти рисуєшся цією Аллою? От у мене Алла те, от у мене Алла мене те. Оце так вдома буває. Ти зна, от ти зробила. Кажу, мам, не ти, а ми. У мене сім'я. І я не значить, що це я зробила, чи я така розумна, у мене і, і діти, і чоловік дурний. Ну, да, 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 ви, ви. Я не, я не нуждаюсь в рекламі. Я весь час кажу, мам, ти хочеш щось балакати? Балакай про себе, про свою жизнь. Не треба мою сім'ю, не треба Юру туди всовувати. Ум, розумні жінки, да, все нормально, все. Вона ж все подробно, все як. І головне, що да, я розумію, що їй хочеться, щоб у неї діти були. І оце так було, коли Царство Небесне Юліанович. Ой, ой, а він же ж, ви нормальний, а в мене, а в мене. Кажу, мам, не треба цього. У нього діти от одні, ми другі. Ну, я, я не люблю цього, чесно. Я люблю свою маму, я хочу, щоб вона жила сто років. Ну оцей, знаєте, кажеться, як воно називається?
От ми балакаємо, балакаємо, значить, я розказую за Сашу, розказую за Діму, і тут мені треба щось розказати, вона: "Ой, а все, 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 потому що прийшла медсестра, все, давай, пока". Я в шоці, <laughs> просто в шоці. Знаєте, в мене є дуже гарна одна знайома, і от у неї мама, вона, ну, дуже, ну, як сказати, вихована, з освітою. І таке саме, розумієш, люди, які працювали весь час е, ну, серед людей, хоч маленькими начальничками, вони розуміють, що от якось сім'я на другий план відходить. Я не можу цього, я не знаю. У мене завжди сім'я на першому плані. І мама так само. Щоб та, ой, не їдь, ой, не їдь. Я говорю: "Мам, я в городі, буду проїжджати мимо і не заїду". Ну як це так? Ну хто це нормально, нормальна людина так зробити не може. Ой, коротше, ото так. Ну ви думаєте, що? Я оце вам сказала, е- е- повозмущалася. Зараз поїду в магазин, заїду, бо мені треба ж тепер щось Яні купити. Вона мені каже: "Ну ти ж ти ж розумна, ти в мене така розумна". Блять, я розумію, що я можу читати мислі, но такі мислі я не можу читати. Ну, я думаю, що вона мала на увазі чи шоколадочку, чи коробочку конфет, чи оту довгу шоколадочку, тому що гроші — це взятка. Ну, може, вона й права, але я не знаю, якби я була, дякую. Треба гроші завертати в, в обложку шоколадки, да? Це не взятка, це просто отблагодарить. От дійсно, що є так, що роблять, що. О, о, одна мені написала, що ви вас з телебачення вигнали, так ви тепер за госпіталь розказуєте. Та там, та там. Ти була в тому госпіталі. Мама в тому році лежала і зараз це небо і земля. Але спасіба велике, вони там лежать просто як профілактично. Там, якщо ти хворий дуже, там тебе лікувати не будуть. Їжу вони не, вони не повинні годувати. Є родичі, хай носять. Є такі, що лежать і їдять, і їм все подобається. І мама моя їсть, бо вона десятий стол хоче. Якщо там була черга, що і всі, всі, і больні, і здорові, і вона ходить отака, що не можна на прийом два, дві людини пос... Глянь, дурачок якийсь, блядь. Можна. А я показую, я не соромлюся, знаєте, ви, я думаю, що це з Кременчуга якась там чувіха. Я не соромлюся, я навпаки показую недоліки, які в нас є в місті. І якби ви це робили, а не крали чужі відео, то було б краще. Знаєте, я вам скажу, набагато краще. Зараз ось обігнав, я ж забула вам сказати. <clears throat> двадцять п'ятого числа мені потрібно було, зателефонували, мені потрібно було в одну секунду бути в одному місці. Я їхала нормально, ніде нічого вроді би.
Даже через трасу сюди. Ну, коротше, прийшов штраф. За, при... за перевищення швидкості майже більше, ніж на двадцять кілометрів. По городу, ну, по населеному пункту треба п'ятдесят, а я все ще шістдесят думаю, ну, плюс ще десять. Коротше, так звично, на Приват двадцять чотири прийшло, заплатила без проблем. сто сімдесят вісім гривень. Це ще нормально, ну, так що не перевищуйте. Оце, виходить, шістдесят, вісімдесят я їхала і, коротше, получила штраф. Так що е, е, клізми, оті, що там ходять, збирають, слідкують за кожним моїм кроком. Це ті, що у мене вкрали оте відео і виставили за Новий рік. Я така. І я не буду прихвостнем, як ви. Чи в телеграмчики ви служите, чи перед мером. Я ось возмущаюся, що наш Шаповалов, який керує нашим мером, скільки він уже будинки збудував. І всі на березі Дніпра. Хто йому дав дозвіл? Хто дав дозвіл, скажіть? І я казала і буду казати. Я казала, я ж кажу, що нашим депутатом, мером повинен бути депутат Лазоренко Богдан. Оце дитина, яка дійсно така, як ми. Без грошей, без машини, без будинків. А оці хробаки, вони вже заїлись. І я казала і кажу. Якщо в госпіталь, і ви думаєте, що? А можливо, а можливо, ви працівник госпіталя, бо прямо я не знаю, завідуючий прямо мама каже, приходить, а я кажу, що він до тебе приходить? Він не твій лікар. Це подяка велика, він як зав відділення, він цікавиться, це подяка. Але він не твій лікар. Значить, я скажу одне, хто може рот відкривати, той, значить, той, значить, і... Ні, Ауді, прости, но я по ямам їхати не буду. Ага. Ти думаєш, я направо? Ні, я направо, потім наліво. Будь-який маневр поворотом показується. Так що, отак. І вони думають, що вони мене, дівчатки, ви ще дуже зелені, щоб мене десь строїть, розумієте? Пройдіть, скільки я пройшла, і побачте, скільки я, потім будете мені писати. І кругом так люди сидять, тихо, тихо, нічого не кажіть, не возмущайтеся, це рай, це рай. Ви що, знаєте, як рай виглядає? Ви знаєте? Я думаю, що не знаєте. Так не треба мені тут указувати. Я бачу недоліки, я на них вказую. Все. Ви знаєте, скільки у нас сидить отам е, в управлінні освіти, в управлінні медицини, заробляють гроші немалі, більше, ніж оті лікарі, які е, в лікарнях працюють, оті санітарки, які ці горшки всі виносять. Добре вони заробляють, але нічого не міняють. І гроші дають, дають гроші з бюджету, але тільки де вони?
Он, ви ж бачили, бордюри міняють. А якби кожен, якби кожен відкривав рота, не сидів, а то ми возмущаємося, от орки, а ви не такі? У ті, що пишуть мені там коментарі, що у вас ви, при чому тут телевідення? Це телевідення вже було хер зна кода. Це вже, знаєте, як от така борода в оцього анекдота. Це ж так, знаєш, щоб мене уколоть. Та чим ви мене уколите? Ви себе позорите, а не мене. Ті, що кричали за Росію, Москва, прийди, Путіна в дьосни цілували, вони управляють нами. Це партія Порошенко і Гончаренко Олексій. Блін, що, тривога? Твою наліво. А я неправильно поїхала, ви знаєте. А ну, тривога. Блядь. Вибачте за слово. Ну та що, я ж в банк тепер, знаєш, зараз зайду в магазин, скуплюся. Я ж в банк не попаду, банки закриваються, коли тривога. Твою мамочку, вон яка, диви, яка пробка. Це ж там щось ремонтують, мабуть. Ядрен батона. Ну, раніше не вийшло в мене поїхати. Просто не вийшло, а що ж. Ой, боже, боже. <clears throat> Завтра теж. Ну, нічого, зараз підемо. Я думаю, що не довго. А може бути і довго. Можливо, до мами з'їжджу, посижу там потім. Ну, закінчиться ж вона колись ця тривога, правда? Так, приїхали. Та й сюди оцей этот маркет. Що біля цього. Завтра поїдемо з Сашею, мабуть, на Нову Івановку, купимо той колбаски. Вона така гарна колбаска в тих хлопців. сто шістдесят гривень, ну дійсно там є м'ясо. Вона така, знаєте, під, під, після неї печія не, не, не та. Ну, подивлюся, може, ще що. Хотілося б ще купити оту ділянку всю полуниці засадити. Так, дівчатка, пішли, любі мої. Сьогодні в нових джинсах, я собі джинси купила, такі трубочки гарні. <laughs> Що вам покажу, дивіться, які, бачите? Джинси. Отакі сині. Кльові, да? Угу.
Маркетопт. Пластівці вівсяні, власна марка. Всього чотирнадцять дев'яносто за чотириста грамів. Мінеральна вода Поляна Купель п'ять. Всього дев'ятнадцять дев'яносто за півтора літра.
Так, все, йду у магазин.
Торгівельна марка Гус.